Дівчата знову гірші за хлопців з природничих наук і математики. Що тепер? Гендерний розрив у досягненні математики та природничих наук у Сполучених Штатах, виклики та рішення. Нещодавня національна оцінка прогресу в освіті, НЕП, у Сполучених Штатах викликала тривогу щодо зниження успішності учнів з математики та природничих наук. Особливу увагу приділено збільшенню розриву між хлопцями та дівчатами, який знову виник після тимчасового скорочення під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Ця тенденція вимагає термінових заходів, оскільки може негативно вплинути на подальший науково-технічний прогрес країни. Тенденції та виклики. Відновлений гендерний розрив. Результати НЕП показали, що дівчата, які раніше демонстрували скорочення розриву в досягненнях, знову відстають від хлопців. Це викликає питання про те, які фактори сприяють цьому явищу. Дефіцит вчителів. Однією з ключових проблем є нестача вчителів математики та природничих наук. За оцінками, у сорок сім із п'ятдесяти штатів не вистачає вчителів із цих предметів. Це особливо критично в регіонах з високим рівнем бідності, де доступ до якісної освіти обмежений. Політичні та економічні виклики. Адміністрація президента Трампа вливає ресурси в приватні школи, одночасно скорочуючи фінансування державної освіти. Це посилює проблему, особливо для шкіл, які вже стикаються з нестачею фінансування. Основні причини. Рання освіта та інклюзія. Дівчата, як правило, виявляють інтерес до предметів STEM, наука, технології, інженерія, математика, за умови, що вони мають належне знання з раннього віку. Такі програми, як Girls Who Code та National Science Honor Society, допомагають зацікавити молодих дівчат наукою. Однак доступ до таких програм неоднаковий по всій країні. Федеральне фінансування. В останні роки федеральне фінансування боротьби з ковід дев'ятнадцять було зосереджено на підтримці навчальних закладів. Однак зараз це фінансування припинилося, залишивши школи без ресурсів для підтримки якісних програм. Культурні бар'єри. У деяких регіонах зберігаються традиційні уявлення про гендерні ролі, що може обмежити інтерес дівчат до дисциплін STEM. Наприклад, нетрадиційні професії, такі як екологія, не завжди сприймаються дівчатами як привабливі. Рішення та ініціативи. Посилення освітніх програм. Такі організації, як ЦАГІ, рекомендують запроваджувати комплексну політику з математики в початкових класах. Це включає ранню діагностику проблем та індивідуальну підтримку студентів. Програми для дівчат. Такі ініціативи, як Black Girls Love Math і Girls Who Code, вже довели свою ефективність. Однак їх доступність обмежена географічно. Спільними зусиллями школи можуть об'єднувати ресурси через хмарні платформи, наприклад, Google Drive, і використовувати безкоштовні матеріали для підтримки навчального процесу.
Також важливо створювати мережі співпраці між районами для обміну досвідом та ідеями. Висновок. Гендерний розрив у досягненні математики та природничих наук – це більше, ніж просто статистичне число. Це питання про майбутнє науки і техніки в Сполучених Штатах. Для подолання цієї проблеми потрібен комплексний підхід, який включає збільшення фінансування народної освіти, розробка ранніх освітніх програм для дівчаток, підтримка ініціатив, спрямованих на зменшення гендерної нерівності, вирішення дефіциту вчителів та покращення умов праці вчителів. Інакше ризики для американської освітньої системи та світового лідерства в науці можуть бути надто великими.